Сьогоднішня моя розповідь буде про звичайну людину із села Веселого, що на Ізюмщині. Ця людина жила собі, займалася господарством і ось прийшов у руський мір. І що він приніс і що забрав із собою, розповість Комаровський день, Юрій Петрович. Я управився вдома, в мене тут кози, поросята, і пішов на кладбище. В час дня, дня приходять, а тут все раз. Курочено. Оце все розкорочено, так, ламами повскривано гараж, погріб, хату покрадена, в мене там куча, ну, туристична, карімати. Ось тут не один десяток було в мене стульчиків позабирали туристичних, стіл туристичний. Я з хлопцями ходив походи, організовував, ну як організував, самі ми тут. Ну, люблю я Дінець і люблю наш край, рідний. А вони все покрали, поламали, байдарки, головне, я їх від сіля сховав. Ось тут перед цим ограбили крайню хату. Я думаю, беда. І сховав байдарки на горіщі. Заріще За украли кульки. А тоді, тоді 21-24 Пасха теж я вже тут не жив, а управився, пішов на кладбище, приходять сюди, мене хватають отут, багато тут в масках, хватають, хату передню, туди ми з тобою були, затягують, на скам'яку садять і давай питати. І що їм? Чи, чий китель? От агресія одна є. Посадили, таким дрючком, він там той дрючок, я покажу тобі. Посадили на скамейку, по нозі з усіх сили. Б'ють-б'ють, що вони хотіли, чи ногу перебити мені, чи Греції знають, що хотіли. Ось русський мір. Я і кіно займався. Ще один на вісім камера в мене там десь висить. Чуєш? Русський мір. Що вони тут шукали і що вони тут, блін, розплюбинили, бачиш? Все, тут я порядки не наводив. Ось мої фільми різні. Ще того. З 80... Ну, в 75-му я женився. Так що війна йде, не знаю. Що їм треба від нас? Пішов, що таке? Стоять два з автоматами. Ось там за углом, Це 5, о 5 годині. Управився і ти туди, ж, де я ночую. Ага, хлопці, що вам треба стоять. Повів їх у хату, показав, все. От тут, як грабили, вони бачили там у тому, в шифанері, у галереї, кітель висів. А це скільки було тут років, люди не живуть вже. Ну, оце я більше 12 років тут живу, люди тут вже не жили. І все було на місці. Приїхала ця армія. Їм щось шифер нужен був. Що вони з нього робили, Греція знає. І забрали, так? Ну, де витягнули. Чи накривали окупи, чи Греція знає, що вони робили. Як перший обстріл був, отам от десь велика воронка була. Я не знаю, що за бомба була. Ну, я думаю, тут і люди поробили, які відключали світло. Ну, мені так кажеться. то, що не характерні були порушення проводів. Саме ось, як мені спрашують, як твої справи, я кажу, хреново пробач. А чого? Зразу ж то, люба людина зразу ж, а я кажу, йде війна, війна, і гинуть люди. Оце саме головне, що хреново. Душа розривається, що люди гинуть. А і наші гинуть кращі з кращих. Що обідно. Дякую тобі і до перемоги. Все буде добре. Слава Україні! Героям слава!